Скажи, що тебе не влаштовує в Наталії і...
Да, в моїй цей і...
Назва не влаштовує. Назва ухвали мене не влаштовує.
У нас нема вам
Е, я вам є добре, яка назва?
Я от тобі про це може.
Про розвиток, розширення вищої.
Так.
Добре, яка, яку ти хочеш?
Ну, яку назву?
Так це вона в мене і була.
У нас було про розвиток системи.
Читай, будь ласка.
Е...
Добре, зараз, окей, зараз з назвою розберемося.
Забрати Unbroken.
Шановні, шановні колеги, ми починаємо позачергове засідання бюджетної комісії.
Воно нема такого.
У нас є два питання. Перше питання – це Unbroken. Друге питання – це в нас питання внесення правки в ухвалу бюджет у разі прийняття кредитних рішень. Зараз я вам про, поки що порядок денний. Хто за? Дякую. Шановні колеги, перше питання я пропоную зараз дуже швидко. Тобто то, що я запропонувала текст рішення, зараз Євген має, йому не подобається сама назва цієї ухвали. Тому я пропоную зараз внести з голосу, верніше нам комісійно запропонувати варіант спільний, так? Тобто про розвиток розширення, ну, розширення вищої освіти, це про розвиток вищої освіти в галузі охорони здоров'я міста Львова. Я думаю, що це буде ідеальний варіант. Ну, бо так воно розширення, це в нас, ну, така. Далі я е, пропоную той варіант, який я зачитувала, зараз я його скліпаю, бо то, і, і, секунду, бо то докупи. Е, дивіться, тобто ти, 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 ти керуючись, далі створити, дивіться, чому я не хочу писати конкретно, ким створити, як створити. Можливо, ми напрацюємо кращий механізм, ніж зараз на коленки. Тому я пропоную заявити про наміри і пишу створити прибуткову освітню установу, ой, не прибуткову, sorry, освітню установу, вищий навчальний заклад з підготовки фахівців медичних спеціальностей. Крапка. Далі сідають е, юристи, сідають медики і профільно, фахово визначають, хто має бути засновником, як, ми все одно будемо все узгоджувати. Після того, як вони визначають, вони напрацьовують нам дорожню карту, документи, статути і все решта. Приходять і говорять, друзі, ми визначили отак, от профільна комісія, працюйте, задавайте питання, і далі ти вже будеш їм питати про е, гуртожитки, кількість людей, скільки буде коштувати освіта. Це все наступні етапи. Зараз ми маємо дати посил. Так, ваша ідея good, давайте ми її створюємо. У мене, наприклад, питання до засновників. Ну, ми можемо зараз дискутувати, але це ще займе купу часу, це вже буде мій бенефіт.
Я хочу створити е,
Правильно, тому я вас прошу, тому я вас прошу, давайте
Логічно?
Логічно.
говоримо про перше, перше, створити неприбуткову освітню.
З тим солідарність.
Ми прийняли таке рішення? Прийняли, все, починаємо створювати.
Ми ще звужили можливості.
Далі ми...
Е, два рази все слухати я не можу. Е, управління охорони здоров'я у юридичному департаменту спільно з комунальними закладами охорони здоров'я, не тільки першим ТМО, може друге ТМО принесе якихось там геніальних ідей. Е, е, створити, е, забезпечити розробку установчих документів для створення та державної реєстрації муніципального закладу вищої освіти і територіальному медичному об'єднанню номер один, бо ми розуміємо, на чиїй базі то буде, надати обґрунтовану позицію щодо е, можливості використання їхньої бази. Що не зрозуміло?
Заберіть базу, бо вони не можуть, lvivrada.
Дивіться, Хелена, Хелена,
Добре.
Ні,
Наталя, Наталя.
Е, дивіться, використання належного майна у якості клінічної бази.
Львівської територіальної громади.
Вони не можуть використовувати своє майно, бо в них є ліцензія. Це наразі
Окей, окей, давайте тоді так, третій пункт забираємо, як, е, скажімо так, е,
Що використовувати, це не має ніякого юридичного значення.
Колеги, колеги, Наталя, я хочу зекономити ваш час.
окей, я погоджуюсь забрати третій.
Наталя, хочу зекономити ваш час.
Давайте, ви вже його не зекономили в залі. Кажіть.
Шановні колеги, ну, перш за все, дякую вам, що ви потратили час і ми ці емоції висловили і зрозуміло, хто яку має позицію. В цілому всі за. Тільки є деталі. І ці, от, дивіться, але ну, я просто дивлюся по самій дискусії в залі, що ці деталі ну, не можна взяти так от, знаєш, можна прийняти одне рішення – створити або не створити.
Я з цього і починала.
Я пам'ятаю, коли у нас були такі складні ситуації по медицині, що ми робили? Ми створили робочу групу, очолили робочу групу, і ми тихесенько, спокійно, одне засідання, друге, третє, вийшли на консенсус, і цей консенсус ми в сесійній залі затвердили, крапка.
Давайте створимо.
Андрій Іванович, я вам все запропонувала з самого початку.
Що ми зараз... Наталя, Наталя, дивіться, дивіться, що я пропоную? Якщо ми зараз будемо так похибцем коригувати, писати ухвалу, ми допустимо якусь помилок. Ну, бо так, це важливе питання. Тому, можливо, дійсно вийде ситуацію, просто рішенням сесії там створимо робочу групу, і та робоча група напрацює і вийде на результат, і все.
Тобто те, що я запропонувала з самого початку, ви зараз
Це що
Можливо, і так, да.
вирішили.
Ну, я, я відчув настрої залу. Я розумію різні течії, різні нюанси. Всі за. Але є, просто я не хочу...
А що нам, а що нам зараз мішає заявити про наміри створити робочу групу і напрацювати те, що, те, що хочуть чути депутати?
ми ж сказали, що треба робити робочу групу нормально колектив робити.
Послухайте, насправді це нормально.
Ні, Наталя,
Це є нормально. Заявити про намір ми маємо вже, тому що зараз попрацює тридцять три робочі групи, попрацюють медики, відвлікуться від роботи, принесуть нам результат і скажуть, та ми взагалі передумали на часі.
дивіться, ви, ви собі, друзі,
Так, нас влаштовує. Дивіться, може та робоча група таки прийде до висновку, що це недоцільно. Це теж нормально. Ну це робоча це нормально.
дивіться, просто розумієте, в чому є річ? Питання занадто серйозне, е, порцям його розглядати. Оця ухвала, яку підготувала Хелена, вона є робочою. І ця робоча ухвала, е, вона має право на життя, але вона після цього потребує багатьох-багатьох місяців системної праці і, на превеликий жаль, буде мати можливості це робити. Медики будуть мати можливість працювати, науковці будуть мати можливість робити. Якщо цю ухвалу готовності голосувати зараз немає, а є спроба зараз зробити доповнення до ухвали, то ми можемо е, зробити речі і потім будемо думати, а на що ми робили, а може то треба було по-іншому робити. Тому, в принципі, я зрозумів настрій залу. Я не буду більше це питання педалювати, я не буду більше на ньому наголошувати. Давайте просто, тобто я, якщо доручите мені, я створю робочу групу, включу всіх, кого вважаєте за потрібне. Ця робоча група попрацює літом, а потім вийдемо на ситуацію і крапка.
Виношу е, пропозицію Андрія Івановича е, проголосувати за створення робочої групи і е, цю ухвалу подати в новій редакції після роботи.
А зразу поіменно створити, чи як?
Ні.
Е, ну, зараз
Та я всіх, хто має бажання, всіх
Передамо.
Розпорядженням, розпорядженням.
включу. Всіх включу, да, без проблем.
ставлю на голосування. Хто за?
Анекдот про цибулю.
Друге питання на порядку денному. У разі прийняття кредитів нам треба внести зміни.
Так, ви пригадуєте, що якщо
Так.
Треба внести зміни.
приймається, і в нас є три варіанти: якщо один прийметься, якщо другий прийметься, або якщо два обидва, то Наталя зачитає.
То я зачитую ті зміни, які будуть прийняті. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Тобі Віка прочитає.
Що третє, переносимо це питання? Ми зараз приходимо, зараз структура.
Яке третє?
Зараз структура. Ми структура теж маємо засідання або робити засідання.
Е, ставлю на голосування включення в порядок денний. Е, третє питання структури, воно у нас не розглянуто.
Ні. Давайте.
Ставлю на голосування. Хто за? Е, пропоную, пропоную в третьому питанні внести е, наступні зміни.
Тобто,
Е, ми структуру проголосуємо, у нас є там
Структура, я перепрошую.
Чисельність.
дві чисельність.
чисельність.
У нас там дві ухвали. Є одна альтернативна, а є одна основна. Зараз перша це основна.
Я її за тридцять підтримав.
Що-що?
Я її за тридцять.
Добре, дивись. А є пропозиція така, що якщо вони будуть колеги наші з виконавчих органів настоювати, що вони не можуть, не справляються, то ми декларуємо, що реформа скорочень провалилась, додаємо п'ятдесят соцзахисту, тридцять паркувальників, преміання не більше двохсот відсотків любого.
Е, почекайте, преміальні ми дописуємо і ми, е, і адміністрація.
Так. І адміністрація, ні, адміністрації в вересні.
Адміністрація, ото, що по...
Все рівно, що в серпні ніхто ні хрена робити не буде. Всі по відпустках, все нормально. В вересні доб'ємо адміністрацію. Ми так домовлялися, або зараз нічого не буде.
Що-що? Що-що? Ще раз.
Нормально. Хочемо. У нас, у нас є ухвала.
Ми весь час так. Ми весь
У
У
час так
нас є
нас є ухвала.
голосуємо.
ухвала, ми її
Юра, Юра,
Так.
включили в розгляд, нас не було.
ухвала, ми ж до вас не ходимо на цю, не розказуємо. Це нормально, є редакційна комісія, ти в ній, ти в редакційній комісії.
Я не ходите, може, ви регламент читали.
А що, регламент дозволяє нам, то є ухвала.
Е, ні, ми повернулися, ми не, в нас
Е,
Зауваження.
вона не, не, не розглянута.
так.
Е, то що, яка, яка є пропозиція?
Будуть настоювати, будуть, нема.
Ні, ні, так ми щось маємо прописати.
тридцять пальчиків.
Що, що, почекай, що, що?
Я би зробив нас на теж якусь робочу групу на вересень, взяв оцю матрицю загальну, скільки де нам треба
Теж варіант. Теж варіант.
Е, протокольне доручення, протокольне доручення, звернення до голови про створення робочої групи.
людей. Бо в серпні ви і так нікого не будете набирати. Ну ви не будете набирати.
Так.
Та не можна, нашого. Ми, ми, їх, та ми їх тільки звільнили.
Не можу.
Ну,
Так, не треба.
Створення, почекай, але ти мені мусиш зразу.
звільнили.
Ні, дивись, вони якраз, вони якраз в серпні всі гроші видадуть на премію.
Створення, створення робочої групи.
Так.
Створення робочої групи, е, яка проаналізує діяльність,
І будемо. Я за все. Я за все.
яка проаналізує склад е, ради і е, рішення. Хто за? Дякую одноголосно. Закінчити.
Групи.